Аляска зустрічає Путіна протестами. В Анкориджі люди мітингують під гаслом «Аляска підтримує Україну», адже вони не хочуть бачити на своїй землі російського диктатора.
Це просто показуха для Дональда Трампа. Йому подобається виглядати добре і думати, що він щось робить, але він нічого не робить. І зустріч із Путіним, я маю на увазі власне, я не знаю, хто гірший у плані укладання угоди і недотримання її. Тож у кімнаті двоє людей, жодному з яких не можна довіряти і які не можуть довіряти один одному. Це пародія. Ідея, що цей воєнний злочинець і злочинець, і те, що ми тепер називаємо американським президентом, тут разом. Те, що Путін взагалі перебуває в цій країні, і те, що Трамп думає, що він може щось домовитися, він не може домовитися навіть як вибратися з паперового пакета, те, що вони тут, змусило мене прийти сюди протестувати.
Моя надія в тому, що коли Володимир Путін ступить на землю Аляски, його заарештують за те, що він нелегальний мігрант.